Добрий день, шановні друзі-хейтери. Сьогодні покликаний з вами спілкуватися саме на цю тему, яку підставу нам дали органи місцевого самоврядування, особливо нашої громади, які до вас звернулися на свої офіційні сторінки, на які визначили без прізвищ, правда, але з натяком, хто ви такі. Тобто це люди, хейтери від англійського слова, які головним чином у них почуття неприязні, як максимум ненависті до людей. До людей, наголошую, до людей, тому що розписували і натякали, що саме виходячи з ситуації, яку переживає орган місцевого самоврядування нашої громади, підпадаючи під критику, нібито це хейтерство. Ну, вам, можливо, теж заглянути на сайти різних інтерпретацій, де ви можете це все порівняти. Але головне, що я сказав, саме чого до людей. Хто сказав, що чиновники – це люди? І що не можуть вони бути критикувати під пристальним зором, коли це передбачено законодавством. Адже призначення чиновників саме публічно звітуватися і контроль за ними. І це робота не тільки громадських організацій, а кожної людини, яка, так сказати, зацікавлена в роботі належної кожного представника органу влади. Але виявляється, що ми заважаємо цим представникам влади працювати, не даємо йому можливості, тим самим заважаємо і проявляємо якусь неприязнь. Шановні, ви, мабуть, багато чого перепутали. Сплутали, мабуть, точно. Тому що як коли мене звільняли, наприклад, і оголошували мені по попередження, прийшли чиновники деякі і почали мені говорити, що я повинен з ними, до них відноситися як до людей. Я їм тоді відповів, які ж ви люди, ви ж чиновники. Ви не повинні порушувати законодавство, і тоді ви будете і вести себе по-людськи, тоді до вас будуть відноситися. Сьогодні ми про це і говоримо, що хейтерство – це зовсім інша складова, і люди, це стосується саме людей. А контроль громадськості чого? Це наша просто робота. Ну, вона на громадських засадах, і публічні особи, які на себе взвалили таку роботу, якого вибрали голову селищної ради, інших посадових осіб, вони повинні, вже законодавство визначено навіть міжнародним, що вони повинні цю критику сприяти. Не можуть? До побачення, ідіть, відпочивайте, вас ніхто не трогає, ми не переходимо на особистості, ми даємо оцінку, саме оцінку діям посадових осіб.
І це наше право. Ви можете заглянути в посадові функціональні обов'язки цих представників влади, громадськості. І я хочу сьогодні наголосити саме про положення своєї громадської організації, яка була створена саме для здійснення, для захисту і прав і свобод, задоволення суспільних, зокрема економічних, соціальних, культурних, екологічних та інших інтересів. І основним напрямки нашої діяльності в межах цього законодавства – вплив саме на процеси розвитку громади Новосанжарського регіону шляхом залучення широкого кола громадян, покращення соціально-побутових, культурних, духовних і інших потреб громади, створення сприятливих умов для підвищення рівня нашої економічності, ефективне використання внутрішнього потенціалу місцевих громад, розвитку і впровадження, задоволення, захист, реалізація членів законних прав, свобод цієї організації, сприяння покращенню благоустрою наших населених пунктів, проведення ефективних комплексних заходів, спрямованих на належне утримання та вдосконалення території наших пунктів, їх очищення, збереження об'єктів загального користування, а також природних ландшафтів, координація діяльності, реалізація програм і проєктів, і вільно поширювати інформацію про свою діяльність, пропагувати свою мету і цілі, ну і так далі. Це я вам коротко про те, що чим ми займаємося, і саме наша ця діяльність, на яку нас, яка не дуже подобається нашим органам влади. Понятно, що громадськість на думку вже давно призначена, тому є і закон про громадські організації, і звернення, що залучення громадськості в процесі прийняття рішень на місцевому рівні є критично тому і важливим в діяльності місцевих органів, адже воно зміцнює довіру до органів цих місцевого самоврядування. Особливо це у світі наших воєнних обставин питань безпеки. Багато місцевих процесів стали більш закритими, що створюють потенційні ризики для корупційних дій. Саме тому громадська наша участь в прийнятті рішень є критично важливою для забезпечення прозорості і збереження ефективності діяльності. Ви подивіться, що робиться і як закрита наша громадська діяльність, не ті, наша відкрита, а органу місцевого самоврядування нам на ніякі відповіді. Приходиться через уповноважену з прав людини добиватися інформації про використання бюджету, звітності голови, ну і так далі. Про що ми можемо говорити? Про яку діяльність органу місцевого самоврядування, коли вони закриті, а це в них передбачено законодавством? Про яке хейтерство може говорити ця субстанція, коли вона не дає людям ні допомоги, так допомагає військовим, хейтерить. Якщо люди, ви там почали в нас у коментарях дивитися відео і коментарі оставляти по поводу майданчиків, по поводу території, по поводу бізнесу, Ето називають вони, що ви хейтери, що ви не даєте їм спокійно розвиватися, отримувати зарплату. І сьогодні ми дивимося по поводу цих діяльності зарплат їхніх, і ми можемо їх озвучити, хто скільки отримує і чому отримують. По поводу корупційної складової ми окремий ролик запишемо, але сьогодні хочеться сказати, що на правову допомогу виділено із бюджету 120 тисяч адвокатам. Це ви можете зайти на сайт, де тендери проходять. Як може проводитися така діяльність, коли в нашому відділі селищної ради там 5 юристів? Я до них звертався, дайте інформацію, скільки ж ви судів виграли, скільки ви грошей на них потратили, для чого ж ви судитеся? Ви розумієте по поводу хейтерства, коли ці люди футболять цих людей з їхніми інформаціями, з їхніми довідками, і люди, вони футболять в суди, щоб чорнобильці йшли в суд і отримали там довідку по поводу свого складу стану проживання. Ви про що говорите? Про яке хейтерство? Ви уклоняєтесь від виконання просто своїх обов'язків. І ми тут можемо згадати про іншу частину молодіжного середовища, які поняття, до чого це ведеться. Є така інша форма психологічної маніпуляції, з метою якої змусити, тобто жертву нас з вами, сумніватися в нашій адекватності свого сприйняття інформації. Це називається газлайтинг. Ви можете теж зайти і подивитися, що це таке за форма психологічної. Нас хочуть довести до того, маніпулюючи, що ми з вами неадекватні, що ми не можемо сприйняти їхню інформацію, на яку ми реагуємо, що все, що вони нам доносять, це інформація достовірна, яку ми не можемо сумніватися. Так же ж класно працювати і жити цим людям і отримувати задоволення своєї діяльності. Ми вже ж не говоримо про інші поняття, що їм дозволяється мобінгом займатися. Не одна вже служба це перевіряла і доводила, але ці ребята рішають, тому що не хочуть, щоб ці нюанси виходили за межі і хоча б в одній громаді довели органи, що вони чим займаються. Незаконно цькують цих людей, скількох позвільняли, скількох повиганяли, тільки ті, що їм дуже потрібні. І для цього ми бачимо, що представник влади, він уповноважена особа, яка повинна, наділена повноваженнями, повинна діяти тільки в межах законодавства. Стаття 19 Конституції, ми це вже, вони постійно про це нагадують, пишуть у листах, але не дотримуються. Вони розказують про поводу того, що ти добиваєшся поновлення в посаді, і це якийсь нездоровий образ життя це у нас виходить. Не там поведінка нецільова, хоча суди людей цих Поновлюють, дають можливість, доводять до того, що вони незаконні діють. Про який, так ми нам виходить, що з вами, люди добрі, треба мовчати і беззаконня це схавати, тому що цим людям не подобається. Їм би спокійніше було без нас, звісно. Вони б нас куди угодно повідправляли, ми розуміємо. Але ж селищний голова у нас підзвітний, підконтрольний територіальній громаді. Це законом передбачено, а також підзвітний відповідній раді. Він також відповідає перед територіальною громадою за свої здійснення повноважень. І ми звертаємося публічно і кажемо, прозвітуйтеся. І це говорить, що хайтери, хейтери. Ну ви, шановні, взагалі дивимося, що це. Дійшли до того, що це на публічні, на їхній сторінки, за якою ніхто не стоїть, анонім якийсь пише і розказує нам, хто ми такі з вами. До чого дожилися? Ну, настоящі хейтери, які, мабуть, вони не очікували, приїхали нещодавно і вигребли в них за їхній піар компанію. Зараз подивимося, хто ж буде відповідати за хейтерство. Може, це ці теж правоохоронці хейтери, як і ми. Ми контролюємо, звертаємося до правоохоронних органів, по фактам, по даних, але ми заважаємо. Тому, шановні, ми будемо і далі вимагати виконання законних рішень, законних нормативних актів. Ви не переводьте стрілки і не маніпулюйте цими людьми своїми поняттями. Ми розуміємо, за що оця людина, анонім, сидить і там получає більше 20 тисяч. Ви розумієте, що це на... І ще виділено 150 тисяч на місцеву газету, щоб та жила, їх розсвітлювала. І писали про отакі статєчки заказні по поводу того, що як владі почувається, як їй некомфортно жити в їжових рукавицях під пристальним взглядом громадськості. Шановні, ви працюйте, і до вас не буде питань. Ми не говоримо, хто у вас на подвір'ї благоустрій не такий, а ми говоримо в парку, на дорозі, ми в туалет, і що? Ми про це, ми до вас вимагаємо виконання ваших повноважень, за які ви отримуєте значні кошти і повинні звітуватися. Тому давайте по-людськи, тоді ж по-людськи до вас і відносити, а поки до вас відносяться як до чиновників, бюрократів, які затягують і не дають робити, розвиватися громаді. Тут вопрос до вас. Так що давайте, до нових зустрічей. А відоси про корупцію і про інше ви очікуйте. Завтра ми продовжимо ці теми. До побачення.